Привітики! Якщо ви в Талліні або в Естонії, я точно знаю, що вам може бути нудно, тут в Естонії буває нудно. І якщо ви саме така людина, або ви просто шукаєте, чим би себе зайняти, і не знаєте, все набридлі вже ці шашлики, природи і все таке, чи гуляти по вулицям, хочеться чогось такого, ну, трошки незвичайного. Так от, хочу вам порадити три місцини, ну, власне, можете собі запланувати це на наступний місяць, чи зробити все ще в травні ось тут, ви встигнете, якщо що, якщо сильно постаратися, або на червень можете собі запланувати, або, ну, на пізніше, коли там буде вам потреба. Але будете знати, що такі цікаві опції є. Так от, сьогодні буде про три основні місцини, які, ну, мені дуже до вподоби, і я вважаю, що вони дійсно можуть розбавити буденність. Почнемо з найпростішого, найкласичнішого варіанту – це Естонської національної опери. Квитки сюди коштують не дуже шалених грошей, не бюджетно, я можу вам сказати, але, наприклад, там за євро п'ятдесят можна вихватити квитки на гарну виставу на двох. Тобто в середньому там квиток коштує євро п'ятдесят один, <laughs> добре, будемо говорити вже правду, але там на балконі можна купити за двадцять п'ять або в партері в кінці. Хочу вам сказати, що не бійтеся купувати ці квитки, вони насправді дешеві. Там видно дуже добре, театр дуже маленький. І ну, це не так, що ви в Київській опері сідаєте, якщо ви купили в партері в кінці, то все, то просто бінокль брати вам ні. Там буквально десь двадцять рядів, і якщо ви сідаєте на якомусь там п'ятнадцятому ряді за двадцять п'ять євро, вам отак з головою буде. А вистави дійсно гарні, гарно поставлено, цікаві. Ну, тут вже залежить від того, що ви любите. Балет чи оперу. А також зверніть увагу, що зараз іде кінець травня, початок літа, початок червня, і складають іспити студенти, які танцюють, танцівники, хористи і всі такі інші. І можна потрапити на безкоштовні спектаклі. Тож дивіться, слідкуйте за розкладом, якщо вам це цікаво, то ну, сходіть. Я один раз на такому концерті була, єдине, що мені там не сподобалось, то там був е- номер, присвячений російській культурі. Але московітів тут багато, ну, вже потерпите. <laughs> Один можна потерпіти, але мені дуже не сподобався. І от, знаєте, я не пам'ятаю нічого, власне, що там було, ну, з такого нічого мене так не вразило, як оцей номер. Взагалі, ну, якби спортив все враження від концерту. Ну, це моє особисте враження. Можливо, ви любите російську культуру, то, ну, Тоді вам все буде окей. Якщо ви йдете на такий безкоштовний концерт, то дивіться, що там пропонують, щоб не потрапити на щось таке неприємне. Пару слів про сам театр. Театр стародавній, і тут я не можу, знаєте, я знаю історію, я не можу оминути не сказати, тому що зараз ви зрозумієте все. Так, театр почали от весь цей рух засновувати ще в тисяча вісімсот сорок п'ятому році до тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Ось вони там щось там вошкалися, вошкалися і нарешті там відкривають театр. І театр ем, теж відкривався поступово, не відразу, ну, це довга історія. Коротше, він запрацював і, ну, були вистави, естонські композитори там виставлялися, естонські митці, і співаки, і танцюристи. Коротше, все було нормально у театру. Але приходить війна, і здогадайтеся з трьох раз, хто розбомбив естонцям театр. Його розбомбили в сорок четвертому році, а в сорок сьомому році його відбудували. І з такими гаслами відбудовували, що типу це московіти театр цей поставили. Ну, трохи, знаєте, така паралелька з Маріуполем, тому, ну, нічого не змінюється на болотах. Стратегії ті самі, тобто чому ми дивуємося? Ще саме головне, театр театром, але в театрі неймовірний бар, куди можна сходити в перерві. Я взагалі не дуже люблю ці театральні бари і туди, ну, не часто ходжу, тому що це черга, дорого і, коротше, чорті що. Але тут е, ви можете замовити собі заздалегідь, і тобто ви виходите з залу на перерву, і вас вже чекає там тістечко, пляшечка з вином чи шампанським. Дуже гарно. Ціни досить помірні, я не можу сказати, що там супер-супер дорого. На двадцять євро нам вийшло вино, трохи коньячку, салатик, і що в нас ще було? І водичка. Коротше, ну, ну досить непогано, я не можу сказати, що це супер дешево, але, ну, в принципі, ну, ну, більш-менш, мабуть, ціни. Ну, якби ви були в якомусь кафе, ну, ви б, певно, взяли б десь те саме, може б трошки дешевше це коштувало. Але це, типу, в театрі воно коштувало шість євро. Що в барі, що, ну, тут в театрі ви можете його придбати, не якихось шалених грошей коштує, воно було дуже смачне. Тож, ось так. Користуйтеся, і якщо ви там, наприклад, йдете на побачення, хочете вразити дівчину, то забронюйте такий столик, тістечко якесь, чи чай, чи келих вина, буде вам те, що треба. Так, друга місцина, куди я дуже-дуже пораджу сходити, це церква Святого Духа. Я просто впевнена, що ви всі знаєте цю будівлю, ну, хто в Талліні або хто бував в Талліні, тому що на стінах цієї будівлі знаходиться найстаріший годинник в Естонії, який тут висить ще з тисяча шістсот вісімдесят четвертого року.
Але мало хто знає, що це, власне, церква. Ніхто не задумується, що це за будівля. А це найстаріша церква, яка діє по сьогодення як церква. І, ну, сюди можна ходити. Але єдине, що зауважте, тут у неї графік такий цікавий. Взимку вона працює тільки півдня, з понеділка по суботу, з одинадцятої до другої. А от в літній період вони працюють, знову ж таки, з понеділка по суботу, з, здається, одинадцятої також, але вже до шостої. До речі, якщо ви приходите як типу турист і говорите не естонською, то з вас візьмуть три євро. А якщо ви будете говорити естонською з людиною, яка продає квитки, то вам ще запропонують просто молитву, придбавши свічку за п'ятдесят центів. Ми вибрали молитву, я купила сім свічок. Тобто, ну, власне, я заплатила те саме, що я заплатила за вхід. Ну, якось е- дуже класна церква, вони її зберігають і хочеться їх підтримати. Але якщо у вас обмежений бюджет, дивіться, ви можете за п'ятдесят центів сюди зайти і насолодитися неймовірною просто красою. Ну, так, таке, ну, дуже рідко де побачиш. Знаєте, то там всі, коротше, церкви такі класні, такі класні, приходьте, ти туди приходиш і такий думаєш, ну, ну блін, ну, як звичайно. Тут реально таке щось цікавеньке. З другого боку, так, ви можете сказати, що нічого такого немає, але мені ця церква видається неймовірно атмосферною. І ще що цікаво, що тут по понеділках після шостої на шосту годину влаштовують концерти, органна музика, чи приходять, ну, якісь заїжджі хори, щось співають. Коротше, атмосферно, класно. І це безкоштовно, ще раз, безкоштовно. В понеділок на шосту можна сходити і послухати класну музику, якщо, наприклад, у вас немає грошей там сходити в оперу. Ця церква, вона датується тисяча триста дев'ятнадцятим роком, тому це одне з найстаріших приміщень, яке зберіглося і функціонує як за призначенням. І, до речі, так, до слова, що це була церква для бідних, тому що ми знаємо, що там трошки далі є Святого Миколая церква, то та церква використовувалася більше як, знаєте, як сховище для зберігання дорогоцінних скарбів знаті. А ця церква саме була для бідних, для навернення їх до віри. І, до речі, саме ось тут були надруковані, була надрукована перша книга, що вважається першою книгою в Естонії, як друкованою книгою. Це були уривки катехізису. Катехізис – це така, типу, книжка питання-відповіді, хто такий Бог, що треба робити віруючим. Ну, коротше, використовувалося це для Ці книжки, ці катехізис використовувалися для навернення людей до віри. В цій церкві книжка надрукувалася вперше, але тут різні джерела, типу там в Вікіпедії і в інтернеті, пишуть, що вона була надрукована в тисяча п'ятсот тридцять п'ятому році, але естонці вважають, що вона була надрукована в тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році. І от цього року святкують п'ятсот років естонській книзі, ну, типу, виходу естонської книги п'ятсот років. І тому дуже, ну, багато всіляких заходів присвячено цьому, виступів літераторів. Коротше, святкують естонці п'ятсот років своєї книги. І е, тут підводка закінчується. Я вам дуже хочу порадити сходити в музей забороненої книги. Насправді музей, ну, це маленька кімнатка. Його відкрив е, один шотландець, який тут навчався, ну і вирішив, е, типу, а відкриє такий собі музей. Відкрили його в дві тисячі двадцятому році. І, ну, в ніч музеїв було безкоштовно. Вибачте, <laughs> це відео виходить вже після, але на наступний рік, може, збережіть собі, якщо ви не підете. Коштує воно, не пам'ятаю скільки, на сайті можна все дивитися. І, і тут можна погортати книжки, які були заборонені з тої чи інакшої причини в різних країнах світу. Саме цікаве для, для нас, як українців, тут є твір Бандери і також є твір Чорновола. На, насправді представлено тут не так багато книжок, в колекції триста п'ятдесят чи вже, мабуть, більше книжок. А от на виставці стоять чотири українські книжки прямо на головному стенді, то я думаю, що це хвала і шана. Нас шанують і поважають наших заборонених письменників. Це класно. Є такі цікавинки, як, наприклад, я не знала, що в деяких штатах п'ятдесят відтінків сірого були заборонені. Ну, через непристойності. А також є історія, типа, в Китаї там через комуністів одного автора звали якось, і він був антикомуністом, от його заборонили, але була письменниця дитячих книг, і в неї було таке саме ім'я, і, коротше, цю письменницю всі її дитячі книги теж забанили. Ну, коротше, ну, що ви хочете, комуністи, всіх забанили, все, нічого не знаю, без розбору. Що мене так вразило, то це пригоди Тінтіна були заборонені в двох країнах, здається, в Індонезії, якщо я помиляюсь, то я напишу правильно отут, за те, що мапа була неправильно поставлена, в книзі неправильно ілюстрували мапу, і в Канаді за дискримінацію меншин.
Тобто це якось, ну, такий комікс, і, бачите, забанили його. А ще е, в Китаї, в Гонконзі було заборонено книжечку про пінгвінів. Коротше, тут у цієї книжечки цікава предісторія в тому, що в зоопарку в Нью-Йорку два чоловіки-пінгвіни, пінгвіни чоловічої статі, їм підкинули яйце, і ці пінгвіни його висиділи і, ну, доглядали за немовлям. Вилупилася дівчинка, тобто пінгвін жіночої статі, і вони її вирощували. І ось як, в принципі, типу, не обов'язково мати в родині жінку і чоловіка, тобто, що два чоловіка можуть виростити нормальну соціально активну дівчинку. І от, ну, гонконці вирішили, що це занадто. Пропаганда заборонила книжку. Але я вважаю все-таки, так, це моя суб'єктивна думка, що у нас стільки родин одностатевих, типа мама і бабуся, які вирощують хлопчика. Вибачте, але чому два чоловіка, які, ну, власне, заробляють, сучасні, там, розумні, не знаю, не можуть е- усиновити дитину і її вирощувати, любити, ну, давати їй все найкраще? Ну, мабуть, можна. Знаю, може, ви мене там захейтите, але, будь ласка, поле коментарів вільне. Ну, а може, ви десь задумаєтеся, я трошки зміню вашу думку, що насправді люди вільні кохати, вибирати і, власне, займатися тим, чим вони хочуть. Власне, на цьому буду завершувати, бо зараз, я думаю, вже всі повиключали. Добре, дякую вам величезно за перегляд. Якщо ви вже сюди додивились, то попрошу вас поставити вподобайку, підписатися і побажати вам гарного дня.